Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці, була там велика сила Його учнів, людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його слова і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався Його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, мовив: блаженні вбогі, бо ваше царство Боже, блаженні голодні нині, бо ви насититеся, блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись, блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика на небі. Дорогі браття і сестри, сьогодні святкуємо пам'ять святителя Миколая Мирлікійського. І здається, що за комуністичних часів вже можна би було забути, хто такий святий Миколай. Бо на те місце радянська влада комуністична намагалася впхати того Діда Мороза, замінити всі ті вартості, якими жив святий Миколай. Ще скоріше це зробили також інша фірма, яка одягнула святого Миколая в червоний колір, оті шапочки всякі, ми зараз дивимося, забіг святих Миколаїв. А то нічого з святим Миколаєм спільного немає. І так нараз дітей навіть питатися, коли ми так, от, є тут, бачу, старших багато людей, а ну так внуків попитайте, що вони думають про Святого Миколая. Бо недавно, час від часу нам катехити пропонують, щоб ми теж їм щось розказали, і була тема про Святого Миколая. І були дуже діти здивовані, що виявляється, що то Святий Миколай різки не приносить. Вони були дуже здивовані. Так, такі, знаєте, дивляться на мене, так, знаєте, а що, серйозно? Святий Миколай не приносить різки? Ху, вже навіть якщо я був, не була чемна, знаєте, то вже, знаєте, Святий Миколай. Дорогі браті і сестри, а хто то таке дітям пояснив? Хіба ми не спотворюємо Святого Миколая? Ми маніпулюємо багато, багатьма такими речами, щоби що? Щоби тільки була дитина чемна, щоби це, щоби це.
А маємо показувати справжність, справжню вартість тої людини і того добра, і чим вона жила. І коли ми дивимося тоді на ту людину, то цей приклад тої доброти він нас потягає. Бо рано чи пізно нараз чому тікають від нас діти? Бо ми, вони чудово розуміють, що ми ними маніпулюємо. Їх чимось дуримо, чимось те, чимось те. А ми так все одно так дивимося нараз, чи виростаємо. Чому ми тікаємо від тих людей, які маніпулюють чи дурять? Бо рано чи пізно нами зманіпулюють і нас обдурять. І тому ми раз попробували і зрозуміли, що від таких людей треба дуже триматися здалека. І коли вони почали, я кажу, добре, а сьогодні що ми готуємося? Є така добра традиція, що ми пишемо листа до Святого Миколая. Я навіть потім то записав, тільки не хочу то викладати, знаєте, бо то, то завжди є таке особисте таке, знаєте, ось. Але у вас теж може бути особисте. А вони мені відразу, а я написав вже листа про Святого Миколая, все, знаєте, вже сьогодні катехизації не буде, бо він... Я кажу, зараз, зараз ми то провіримо, чи як ти там написав того листа. Як ти починаєш того листа? А виявляється, що вони навіть не знають, що з Миколаєм треба привітатися не добрий день і не, не, не ще якісь там речі. А тут, кажу, по-християнськи треба привітатися зі Святим Миколаєм. І взяв їм образочки Святого Миколая і кажу, і як він тут одягнений, що то таке на ньому? Ну вони так дивляться усердно, то були такі сім-вісім років дітвора. Ну і я кажу, що він подібний, кажу, на цього, бо я перед тим їх питався, ким вони хочуть стати. І хтось там буде поліцейським, хтось там криміналістом, знаєте, буде. Такі гарні такі всякі сподівання. Ну і хтось там фізкультурником, я кажу, ну і що, він тут подібний до поліцейського, як він одягнений? Вони кажуть, та ні, не подібний. І так усердно дивляться, каже, то як священника. Я кажу, ну сьогодні священник тако був одягнений, чи не так? А вони дивляться, ну трохи інакше, але, але щось там він цей. І вони вже тоді, коли почули, що він був єпископом, вони всі такі, єпископом, знаєте, то я ще багато сам для себе інформації почерпнув. І тому це час від часу свято нам пригадує, чи ми знаємо добре Святого Миколая, чим він жив. І пізніше, що ж він такого зробив, що ми по сьогодні пам'ятаємо про подарунки. Це чисто символічно так сталося. Але від коли він жив на переломі четвертого-п'ятого століття, оці його добрі вчинки аж дійшли до сюди. І то є дуже цікаво так. І це є правдивий образ, і це є святість, до якої нас закликає. І сьогодні ми чуємо, Христос говорить, що щасливі, ну блаженні, коли ви будете убогими, голодними, коли будете плакати, коли вас будуть ненавидіти, коли вас будуть ганьбити, коли ваше ім'я викинуть, але заради чого? Ради Сина Чоловічого. Чи ми, дорогі браті і сестри, дуже так усердно хочемо, щоб бути убогими? Чи ми так усердно хочемо, коли, знаєте, бути щасливими, коли ми голодні? Не тільки тілесно, але й духовно. І то якось, знаєте, ми собі якось так звикаємо до Божих слів, І тоді якось воно, одного разу колись, пригадую, я приїхав служити в Ківерці чи де, так було холодно, знаєте, що, що ти, здається, в рукавицях служив, ну, але то треба було, чи то в іншій церкві було, що треба було пояс зав'язати, знаєте, ризів. А то так бути змерз у руки, що ти не міг ніяк пояс зав'язати, він тобі раз упав, другий раз упав. І це його. Я на службі говорю і кажу, що блаженні, коли ви мерзнете, бо будете наповнені благодаттю Святого Духа. І люди так то запам'ятали, знаєте. Так само тепер ми переживаємо досить не в такому, такому часі, де зло оце лізе і хоче тільки знищити добро. І ми маємо просити, бо вчора теж так цікаво, такий день такий був, надвечір'я Святого Миколая, то хто ще з дітей вчора не мав можливості прийти, то ще Миколай в захисті залишив для вас подарунок, а хто вже був вчора, то бачили ту п'єсу, бачили Святого Миколая, бачили подарунки, але я мав робити ще фотографії, знаєте, того всього дійства. А мене отець ігумен попросив, щоб я завіз Матея на вокзал. І тому в шостій виїхали, думав, встигну, знаєте, якраз після вечірні. А то по, по, по місці так, якби всі Миколаї всі позбиралися, знаєте, всі, всім все треба. Я сиджу, думаю, ну все, приїхав, знаєте, аби тільки завести його на вокзал, щоб поїзд не поїхав. І знаєте, чую, то так, знаєте, таке невдоволення. А я думаю, а голос приходить такий, знаєте, думка каже, а чого ж ти не використовуєш Святого Миколая у своїх справах? Чого ти його зараз не попросиш, щоб він не попровадив оцими всіма речами? А я думаю, дійсно, чого я не, не попрошу? Я попросив, і якось ми моментально завезли брата. І вертаюся назад і кажу до брата, тепер вже ти Миколая проси, щоб я, я заїхав і встиг зробити ті фотографії. То я так баналізую, але звернімо увагу свої труднощі, знаєте. Чи навіть з тими дітьми, коли ми не знаємо нараз сказати, то дуже так гарно, коли діти виростають, вже робляться такими підлітками і вже тікають від церкви. І вже тікають від церкви. Того, кого вони мали би боятися, то від того вони не тікають. Бо лізуть, бо то, здається, таке щастя. Там просто, я не знаю, такими слоями того щастя намазано. А потім виявляється, що суцільний обман, і як їм то пояснити? І дивляємося сьогодні Святого Миколая, бачимо, він дуже був багатий. І нараз виглядає, а, та як був багатий, то все було просто робити. Дорогі браті і сестри, зараз теж є дуже багато багачів, але не мають християнських вартостей. І Миколая було те християнські вартості, що він якось то, то знав, не знаємо як, бо то багато є легенд, не був байдужий до тої всієї справи. І намагався допомогти так, щоб то ніхто не знав. А то нараз є так спокуса, щось ми зробимо, і вже хочеться, знаєте, щоб то в інтернеті написали, щоб то по телебаченню показали, знаєте, щоб то так всі розказували, отче Августине, сьогодні така була проповідь, то просто так, як ви ніхто не скаже, знаєте, то все таке, знаєте, то і всі ми маємо ту таку, а то тихо, непомітно, чому ми то ховаємо ті подарунки, бо ми є помічниками Святого Миколая, хочемо зробити до, до, добро. Тому так тихенько підкладаємо, ховаємо. І в дітей є завжди то та така нагода, щоб зловити Святого Миколая, знаєте, його за руку, за ногу, то вже як то там получиться.
Але тут треба також пояснити, що ми маємо наслідувати його. І як уважно так подивитися, дорогі браті і сестри, все починається не з Верховної Ради, а з сім'ї. І тому не можна, як би то сказати, пояснювати, що Миколай різки приносить. А що він робить? І я, коли ми писали того листа, я кажу, то ми привіталися. Далі що? Ми звертаємося до Святого Миколая. А далі треба розказати, хто ти є, скільки тобі років, до якої ти школи ходиш, що любиш робити, з ким ти живеш. І було домашнє завдання написати того листа і мені принести. Очевидно, їх було семеро, то все ж таки одненька дитина принесла. І був цікавий лист, був дуже цікавий лист. Я кажу, тут гарно, а тепер поскладаєте гарнесенько і батькам віддасте, бо вони мають його відправити до Святого Миколая. Колись є така книжка, я зараз не згадаю, то одного англійського письменника, який так і спілкувався з дітьми через листи Святого Миколая. І він там уявних друзів, вона навіть вийшла в видавництві. Ось. Але коли вже діти виростали, він і вчив їх того добра, вчився, вчився боротися з тим життям. І це зло, воно хочеться, щоб то зло тут не було, але то як, якщо буде все добре, як ми будемо робити добрі вчинки? Коли все буде добре. А це є вибір постійний. Тому ми сьогодні дивимося на життя Святого Миколая, то просимо тих дарів, що ми потребуємо, бо кожного є свої потреби, свої завдання, свої труднощі. І спитаємо нараз, коли нас то все накриває, чи я прошу допомоги святих, чи свого покровителя, чи Святого Миколая. І нараз є сумніви, чи то поможеться, чи не поможеться. То є такий смішний випадок, як йшов, їхав чоловік фірою, знаєте, та й застряг там у болоті, та й просить святу Варвару. Ні, Варвара не допомагає, коні застрягли, ніяк не можуть виїхати. Він тоді просить святу Катерину, то теж нічого, я проти, ну, нічого Варвари Катерини не маю. А потім каже, святий Петре, поможи. Ну і коні вилізли. А він каже, о, що хлоп, то хлоп. І він мав це своє розуміння. Але він це робив просто, щиро, і ті завдання, в яких він опинився, так само ми. Чи ми це робимо? Ні, ми тільки сидимо, йой-йой-йой, війна, війна, йой-йой-йой, війна, війна. І так, знаєте, в такому якомусь такому, чи, чи ми будемо тоді блаженні, коли ми будемо? Блаженна та людина, ото, той, той убогий, голодний, той, той плачучий, той, який попав в ту таку, отого світу. Коли ми робимо добро, то те світ, то тим хоче тим злом тільки то знищити і все, щоб того не було. Тому не дивно, що Святого Миколая або спотворювали тим Санта-Клаусом червоним кольором, або спотворювали тим Дідом Морозом. А виявляється, що святість, вона мусить перейти через випробовування. Так само ми мусимо перейти через випробовування. І нараз так і треба сказати, що дітям, що ми всього не знаємо. Ми теж всього ще не навчилися. Але є просто, Святий Миколай міг бути байдужим і пройти мимо на ту журбу, яка була, або просити Бога ласки, мудрості, як зараз от допомогти тій ситуації. Ми таких великих статків не маємо, але ми маємо своє життя, свої якісь можливості, мінімальні, максимальні, і нараз не конче коштами, Але навіть тим добрим словом, чи, чи так само тою підтримкою, чи тими, чи тими якимись засобами, у кожного є свої якісь особисті такі речі. І коли ми це просимо святого і робимо, тоді можна спокійно сказати, що радій того дня, чи радій тої хвилини, що ми, ми цей час, своє життя використовуємо. Просімо про ці дари Святого Миколая, особливо за, за наше воїнство. Також він є покровителем нашого міста Луцька. Діти теж були дуже сильно здивовані. То є дуже багато речей таких ми самі собі пригадуємо і так само передаємо, передаємо не тільки той правдивий образ Святого Миколая, але вчимося його наслідувати разом з нашими дітьми. Слава Ісусу Христу!